Людська гординя причиняє зло усім навколо, і тобі, звичайно. Якщо її нема у тебе, пощастило. Як є, покинь гординю цю негайно, позбудься, бо гординя смертний гріх, вона тебе позбавить щастя жити і відбере здоров'я, радість, сміх, а буде завжди мучити й гнітити, і будеш ти ходити сам не свій, зло у душі оселиться постійно, тож розберись, очиститись зумій, і стане радісно тобі, надійно. Її позбавитись нелегко, пам'ятай, вона й підносить ніби, та вбиває, несе тебе кудись за небокрай, а там самотність і немає раю. А ти ж людина, то й твори себе, жени гріхи, що не дають прозріти. Поглянь, як гарно, небо голубе, краса чарівна, кольорові квіти. І ти, людина, на святій землі живи достойно і пишатись годі. Тож не зациклюйся на мудрості своїй, людина крихітка мала в природі. Дорогі друзі, я вам щиро бажаю мудрості, мудрості від Бога, яку дарує сам Бог, коли ми читаємо святу книгу Біблію. Всім добра та благополуччя!